Що робити, коли нам треба е, трошки підтягнути персонал? Тут дуже класно сказали, що простіше е, за все робити з нуля. І коли є в тебе можливість і у, у технічного директора можливість наріс-, намалювати конфігурацію технічно для е, телекомпанії чи медіа, а в, ми малюємо там творчу конфігурацію, що буде, що може бути, і все, і з нуля. Е, класно працювати, е, по-своєму важко, але ну, я почув тут, і я не знав про це, до речі, що дуже важко знайти технічний персонал, е, кваліфікований персонал. Е, так я послухав, я навіть в мене немає відповіді, тому що творчий персонал можна знаходити. І так, перше, що ми робимо, ми робимо діагностику і малюємо технологію. Але технологію не ту, про яку ви говорите, бо ви говорите про технічні технології, технологічні, а ми е, малюємо технологію виробництва. Тобто, е, хто шукає яку новину, як вона переходить від ідеї до в, в, втілення, і як це відбувається, як, за скільки хвилин ведучий має бути готовий в макіяжі до ефіру, особливо коли ефір там кожного, кожні тридцять хвилин чи кожний час, коли це така марафонна штука. Ну, всі-всі оці деталі, всі оці мелочі ми прописуємо з менеджментом, а потім ми починаємо тренінг. І тренінг, він не стільки е, такий лекційний, е, скільки, ну, е, можливо, хтось чув, є е, така м, форма навчання, є дедуктивна, є індуктивна. Ну, тобто ми звикли в школі і в інституті користуватись е, індуктивною системою навчання, коли е, лектор, вчитель, або хтось ще, він розказує, як правильно, а ми повинні все це запам'ятати, а потім ми так же правильно маємо зробити, виконати завдання. Ми працюємо трошки інакше, ми просто людям, які хтось вміє, а хтось не вміє взагалі, ставимо завдання, ну, на першому етапі теоретично в кімнаті, і слухаємо, як люди знаходять, ну, виходи з рішення цього завдання, виходи з цієї ситуації. І потім ми показуємо, де, де ефективні, ефективні рішення, де не дуже ефективні рішення. Ми працюємо по черзі, ми працюємо з журналістами, ми працюємо з редакторами, разом з журналістами і редакторами, і окремо ми працюємо з менеджментом. Ми з менеджментом працюємо два-три дні. Ну, от коли з Миколою працювали, там навіть тиждень був, але він був трошки розтягнутий на Е, Додатково до цього, це ми робили на одній регіональній телекомпанії, куди нас запрошували. Ми прийшли туди, і там, там дуже важко було. Там як біг в киселі, знаєте. Ну, от ніхто не хотів, всіх все влаштовувало, всіх влаштовувала робота. І, до речі, оці обмеження, тут е, Олександр казав, що обмеження зараз під час війни, що можна знімати, що не можна знімати. Є окрема категорія творчих людей, яких, умовно творчих, яких це влаштовує. Ну, тобто, їх влаштовує, що вони ходять там тільки на якісь там прес-конференції сіжі і показують тільки те, що робить і дозволяє робити влада. А, тобто, ну так, це ж я маю на увазі, що це ви казали не неправильно, а там є просто інша сторона цієї медалі. І тут ми, ми не хотіли звільняти людей, щоб навіть не демотивувати тих, хто залишається. Бо коли людина бачить, що когось звільнили, то він починає думати, що він буде наступний, і він починає працювати неефективно. До речі, коли в мене питають, як мотивувати персонал, ну, мається на увазі творчий персонал, то номер один, його достатньо не демотивувати. От якщо ви не будете демотивувати е, своїх журналістів, вони вже будуть майже змотивовані. І тоді ми вирішили зробити таку штуку. Ми за власний кошт, там на цьому каналі, просто, ну як за власний кошт, ми про це, за це не отримували додаткові гроші. Ми паралельно з тим, що ми навчили цей персонал, ми набрали десь шістнадцять-двадцять людей з вулиці. Ну, навіть не жур... ну, там хтось був журналістом, а це були люди, ми просто дали рекламу. Якщо ви хочете працювати в медіа, ну, в даному випадку на телебаченні, то приходьте просто на співбесіду. Ну, там заповніть анкету, а потім анкети ми якісь дивилися, а потім запрошували людей на співбесіду. І ми десь там людей з шістдесяти-сімдесяти відібрали десь двадцять людей. Але я підкреслюю, це творчий персонал. Для ваших технічних це не підходить, звичайно. І ми просто навчали цих людей безкоштовно. І тут відбулася наступна така метаморфоза. Ми вчили людей в тому ж приміщенні, де працювали журналісти наші, ті, що, що були вже, які були дуже недовольні тим, що ми прийшли, нас називали варягами, нас, нам, ну, коротше, все було так добре, а тут ви прийшли зі своїми там навчаннями. І тут починається така штука. Вони бачать спочатку співбесіди, Ну, ми їм пояснюємо, що ми можемо посилити ньюзрум і все. Потім вони бачать, як ми працюємо, займаємося. У нас була скляна кімната, ми не заважали ньюзруму, але ньюзрум бачив, що у нас відбувається. А це дуже така, ну, весела така штука. І буквально за тиждень, за два вони пішли е, на зйомки. Але вони ходили не з операторами, не з камерами, тоді були такі ще камери. Ну, в мене була маленька камера ручна, хтось знімав на телефон, хтось знімав на фотоапарат, хтось щось. І але ми дали їм можливість самим шукати новини, самим шукати в місті ці новини і знімати їх. І десь за два-три тижні ми робили вже випуски новин, вони були слабенькі, сиренькі, але вже хтось міг е, там десь на четвертому, п'ятому тижні ми вже могли сюжет, який зробили оці нові новічки, вставити в ефір. Ну, якщо він був нормальний, хороший. І це зробило дуже таку е, цікаву мотиваційну конкуренцію. Ньюзрум зашевелився. Ну от вони почули, що їм в спину дихають. Ці старі, вони лениві, а ці нові, вони без грошей, їм ніхто нічого не платить. Вони це роблять на колінці, вони це роблять фото, ну, маленькою мильницею, там, умовно кажучи, фотоапаратом чи маленькою е, любительською камерою, але вони хочуть, вони бігають. Вони, е, коли йдуть на зйомки, вони бігуть на зйомку. І так само вони повертаються, вони монтують в якихось там, ну, я не пам'ятаю, що там була, Пікассо якась, чи щось там ще було, в чому можна було монтувати. І це дуже добре працює. Це дуже добре працює. Небагато залишається. Деякий час вони працюють безкоштовно, молоді. Ці старі, цих старих це мотивує.